Увазі каністра від компанії ОК-ОНЛАЙН. Металева каністра вертикального типу на 20 літрів. ОК-ОНЛАЙН 20 літрів. Вагою приблизно 2,5 кг. Ручка за три поручні для стравлення воздуха, кисня. Заглушечка, така леечка в комплекті. Оп. Така закруточка. Всередині все чистенько. Так, і така леєчка. Дуже зручно для використання. Оп. І вперед. Для генератора, для автомобіля, для будь-яких потреб дуже зручна і відносно недорога каністра. Металева від компанії ОК-ОНЛАЙН. Раз. Така ось кришечка. Закрутили і сюди ось вставили шлангочку на своє місце, спеціальний зажимчик. Ось так вона виглядає. Дякую за увагу.